Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Головний убір – каска. Без неї під цими аварійними балконами краще не ходити. Каміння падає просто на голову. Тернополяни не раз просили владу звернути увагу на небезпеку у середмісті та безрезультатно. Рано чи пізно така халатність обернеться бідою, впевнені люди. У відчаї покликали народний контроль.
У центрі Тернополя небезпека чатує на кожному кроці. Зі столітніх будинків поступово осипаються балкони. Найбільш аварійні на Руській, двадцять три. Будинок у списку пам'яток архітектури місцевого значення. Проте на його аварійність ніхто не зважає.
Було дуже багато випадків в нашому місті, коли саме балкони падали на голову людям. Тобто навіть ми зараз йдемо по своїх справах і нам на голову може рушитись частина балкону.
Ну, це дуже так небезпечно. Це може закінчитися банальною шишкою, а, або ж закінчитись летальним.
Ну, ми також в центрі живемо, і у нас там ну, черепиця падає. Я бачила, як падає. Цим питанням треба займатися.
Неможливо оце, розумієте? Неможливо. Дуже таких багато фактів, що страшно дивитися. Чому тим не займається міська рада, не знаю.
Молодіше може звернути увагу на це. Старша людина, вона не має як звернути через те, що вона йде заклопотана, бо не може швидко пересуватися. Мали би ніби міськрада ремонтувати, бо це в їхній компетенції оці фасади будинків.
Щоб з'ясувати, хто ж повинен займатися ремонтами аварійних балконів, журналісти «Народного контролю» вирушили до міськради. Там розповіли, проблема на часі, адже більшість будинків у центрі міста зведені ще на початку минулого століття. І пообіцяли, до кінця року відремонтують найбільш аварійні.
В нас титульним списком передбачено триста тисяч на виконання робіт по капітальному ремонту балконів Руської тринадцять, Руська десять і Руська двадцять три. Тобто це вибрані об'єкти, де в найгіршому стані виступаючі конструкції і реально загрожують обвалом. Ми зараз замовили документацію на цих три об'єкта. Частково будуть виконувати силами підприємств, які виконують роботи по утриманню будинків і прибудинкових територій, частково будемо дофінансовувати за рахунок коштів капітального ремонту.
Ми прослідкуємо, щоб аварійні балкони на вулиці Руській таки відремонтували. Анастасія Яворська, Наталія Литвин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.